Їм погано жилося в Україні. Дороги ремонтувалися, в магазинах були продукти, але їх змушували слухати українську мову по телевізору та навіть примушували дивитися на український прапор. А вони всією душею хотіли так повернутися у совок, що за допомогою Росії ця мрія таки збулася.
Росія допомагає Донбасу чим може – озброєними бойовиками-терористами, снарядами в житлових будинках, мародерами. Гуманітарну допомогу лідери сепаратистів використовують як зарплатню вчителям. А про все інше населення захоплених бойовиками територій має потурбуватись самостійно. Але невдячні мешканці окупованого росіянами Сходу бунтують. В Ровеньках люди прийшли до озброєного керівництва Л Н Р з нахабною вимогою. Їх треба годувати. Мешканцям захоплених територій просто немає чого їсти. Люди вже не бояться ані автоматів, ані танків. Доведені до відчаю, вони готові на все заради шматка їжі.
Люди еле выживают, ни воды, ни света, ни газа. Мы как скоты живем. Не сегодня-завтра полпоселка, полпоселка вымрет.
седьмое июля. Народ разграбляет А Т Б сгоревшее.
Так отоварюються прихильники народних псевдореспублік, яким не вистачило нахабства записатися у бойовики.
Скажите, что случилось? Не, ну вы ну, так собираетесь, что пенсии не платят, да?
У сміттєвих баках можна натрапити на недоїдки з банкетів новоросійських ватажків.
А,
Але ось у Луганську справжнє свято. Місцеві фермери вирішили влаштувати луганчанам продуктовий ярмарок. Люди зібрались на площі, наче в Новий рік. Розібрали усе від кісток до гнилої картоплі.
Слабенько торговля идет. У людей денег-то нету уже. Позаканчивались.
Аби хоч якось угамувати голодних людей, терористи продовжують грабувати місцевих фермерів. Ось бісова подачка. У Горлівці посеред міста роздають худющих курей. На площі ніде впасти яблуку. За шматок напівживої худої курки люди готові битися до останнього.
Мы уже тут под обстрелом находимся третий месяц. И вот обратите внимание, у нас ни света нет, ни газа нет, ни воды нет, ни еды нет.
Ни еды.
И если привозят сюда еду, то по таким ценам, что просто нереально нам купить.
На питання, що їсти ж патріотам Д Н Р та Л Н Р, лідери новоспечених республік відповідають віршами.
Вперед за народное дело! Пусть правит в Донбассе народ! Рабами нам жить надоело! Будь славен, Юго-Восток!
Коли люди збираються на площах в надії отримати щось поїсти, керівництво псевдореспублік хитає головами. Їсти нічого. Багаторазово пограбовані фермери не спішать ростити новий врожай, тож нової їжі можна не чекати.
У нас идет настоящая война. Гуманитарная катастрофа. Отсутствие финансов и ресурсов для жизнедеятельности города.
І щедро роздають поради: отримати гроші на їжу можна в ненависній Україні. Для цього треба поїхати в будь-яке українське місто, зняти грошей і поїсти. Але потім одразу ж назад, за щойно створений паркан райської Новоросії.
Мы можем организовать поездки в город Лисичанск или Северодонецк для того, чтобы получить денежные средства и вернуться назад.
З'їздити в продуктовий тур в Україну щастить не всім. Більшість мешканців захоплених територій їжі не бачили вже кілька місяців.
Наши дома все разбиты, нас обворовали, нас домой не пускают никого. Мы остались раздетые, разбутые, голые, ни помощи, ничего.
Але проросійських лідерів доля звичайних людей хвилює мало. Поки не все забрали і є що грабувати далі, війна за псевдонезалежність триває.
Всякий бред, что мы у кого-то что-то отжимаем. Если что-то у кого-то изымается, это за дело.